От, так само є ось зарядочки, 12-вольтова розеточка, тобто все абсолютно у автомобіля є.
Зарядні порти. Це воно як і мінімалка, і як така максималка-мінімалка.
Так.
Не зовсім <laughs> мінімалка, не зовсім мінімалка. Підлокітник також є, сідушки також складаються.
Ну, звісно.
Авто розчитано на третій ряд і є трьохрядні комплектації не на нашому ринку. Тому сідушки перекидаються і задній повинен бути задній ряд. Ось ви бачите, ці моменти всі для третього ряду залишились. Така ручка удобна, щоб забиратися на третій ряд. Підстаканники на третьому ряду і USB-C роз'єми для заряджування гаджетів. Але ж на українському ринку немає трьохрядних Prado 250. Воздуховоди йдуть для третього ряду, ручки, воно, бачите, воно все залишається, але ж третього ряду немає.